Всі на світі, кожен край, та не кожен, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Десь жив колись на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь добрий в небі Миколая полюбив, став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я духа раз у рік на землю йти, завітати у кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов.
І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш то як велить Господь батька матір шанувати, рідну церкву і народ.
Купилась дрімота, коли світом доброта, ані сумної журби не знає, де природа золота, сіє спокій доброта, а де люди, там серця єднає. Доброта, доброта, доброта людей і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, доброта людей і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая.
Молодці. Співали. А вдома в школі ви слухняні? А в навчанні ви старанні? Ну, якщо ви вірші вчили, пісні співали, то
Втомилися з дороги, ваші втомилися ноги.
втомилися.
Прошу, сідайте, а ми вам заспіваємо.
Пісеньку. Але перш ніж ми
Святий Миколай, а чому ви мені дали слова
Він особий гість.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно я складаю, святий Отче Миколаю, і чарівну я завжди, до усіх, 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 усіх.